Всім доброго часу доби. Ще навесні купив пакетик з насінням помідорів чері. Такої особливої надії на них не було. В принципі, вкинув в общу кучу. І їх також посадили. В цьому році тут ділянка це резервна для розсади. Якщо на основних двох щось не виросте, то звідсіля пересаджувалося туди. Тут воно садилося по принципу виросте добре, не виросте, то й хай з ним. І все-таки помідорки виросли. Щодо ухажування, ніяких сюди добрив ми не вносили. Посадили насіння, воно виросло, поливали його, ну, там від бур'яна чистили. І ось виросло десь, ну, мабуть, кущиків 5. Якщо помідори виявляться смачні, то на майбутнє їх садити потрібно буде складати якусь конструкцію чи робити, щоб підв'язувати ці кущі, бо ось зараз вони порозвалювалися і збирати помідори доволі складно. Ну, тут все поперепліталось. От. І також під кущами потрібно буде, мабуть, натягнути щось на зразок агроволокна, щоб воно, ну, те, що падає, ті помідори, які падають, бо зараз вони спілі, вон, тільки тронув, вони всі посипалися. От, щоб воно падало на те волокно. В принципі, з цих ось 5 кущиків тут іще є зелене. Ось зібрав трошки у відрі. Це відро на 8 літрів, десь літри 3, мабуть, чи 2, десь літри 2 буде. Ну, враховуючи, що тут ось колоради позависали, то помідори повинні бути смачні. Колоради в будь-якому розумінні це зараза, але від цих є користь, вони хоча б не їдять всяке лайно, а те, що вони їдять, в принципі, можна і нормальним людям їсти. Помідорки, будучи ось хай плодоносять, зелененького скільки понав'язувалося. Вон там, вон там. Будемо збирати. Якщо сподобається, то на слідуючий рік займуся вже більш професійно, скажімо так. Кицька зараз підраховує, який буде врожай. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, Україна переможе. До побачення.